Малята, подивіться, будь ласка, хто до нас завітав? Ведмедик Малинка та Вуханчик. Сьогодні вони посперечалися. Ведмедик Малинка говорить, що він великий, а Вуханчик говорить, що він великий. Малята, давайте разом помиримо ведмедиків. Ми їх поміряємо і визначимо, хто з них великий, а хто маленький. Для цього посадимо ведмедиків один біля одного. Ось так. А тепер давайте уважно подивимося. Ось це ведмедик Малинка. Він великий чи маленький? Так, Малинка великий. Ось це ведмедик Вуханчик. Давайте уважно подивимося, Вуханчик маленький чи великий? Так, Вуханчик маленький. Мої любі ведмедики, ви почули, що сказали дітки? Малинка великий, Вуханчик маленький.
Ми все зрозуміли і помирилися.
Молодці! Ведмедики, малятка, ось у мене мішечок. Давайте подивимося, а що в нім лежить? Та це ж кубики.
Це ми їх принесли. Малята, допоможіть нам збудувати башточки, будь ласка.
Малята, допоможемо ведмедикам? Ну, звичайно, що ми їм допоможемо. Малята, давайте розглянемо кубики. Кубиків багато. І вони різного кольору, різної величини. Якого кольору великий кубик? Так, зеленого кольору. Якого кольору менший кубик? Так, синього кольору. Якого кольору найменший кубик? Так, червоного. Якого кольору маленький кубик? Так, зеленого. Якого кольору більший кубик? Так, жовтого. А якого кольору найбільший кубик? Так, синього. Ось ведмедики поділили для себе кубики. У ведмедика Малинки більші кубики, а у вуханчика менші кубики. А щоб башточки були міцними, стійкими, то для цього, дітки, потрібно підготувати пальчики до роботи.
Ось так, так і так. Вийшли пальчики гулять, погуляли, настрибались та й в будиночку сховались. Спочатку будемо допомагати великому ведмедику. Беремо великий зелений кубик, ставимо його на килимку. Ось так. Потім беремо менший кубик синього кольору і ставимо його зверху на зелений. Ось так. Тепер беремо найменший червоний кубик і ставимо його зверху на синій кубик. Ось таку башточку ми збудували для ведмедика Малинки. Тепер будемо допомагати будувати башточку маленькому ведмедику. Спочатку обираємо найбільший кубик, він синього кольору, і ставимо його на килимок. Потім беремо великий кубик жовтого кольору і ставимо його зверху на синій. Ось так. А тепер беремо маленький кубик, він зелений, і ставимо його зверху на жовтий кубик. Ось таку башточку ми збудували для вуханчика. Малята, подивіться уважно на башточку у великого ведмедика. Яка башточка за величиною? Так, башточка велика. А у маленького ведмедика яка башточка за величиною? Так, башточка маленька.
Малята, дякуємо вам за допомогу.
Малята, а хто нам приніс мішечок? Так, ведмедики. А що вони поклали в мішечок? Так, вони поклали кубики. А що ми збудували з кубиків? Так, башточки. Подивіться, а чи однакові башточки за величиною? Ні, не однакові. Збудували велику башточку та маленьку башточку. Велику башточку збудували для якого ведмедика? Так, для великого. А маленьку башточку збудували для якого ведмедика? Так, для маленького. Дітки, ви молодці. А нам настав час вже прощатися. До побачення, малята. До наступної зустрічі!